Потрібно зробити повний аудит всієї загальної державної системи, місцевої влади і так далі. Аудит потрібно починати з законодавчої бази. Законодавча база – це не тільки закони, це і підзаконні акти, і все інше.
Постанови Кабінету міністрів.
Да, розпорядження на місцях місцевої влади, всі ці накази, міністерські накази, все це потрібно проаналізувати.
Да. Угу.
Починається там з 1993 року, наприклад, 4-го. Всі ці допоможе.
Штучний інтелект допоможе? Ну, він швидко читає. Угу.
І штучний інтелект, і, ну, наприклад, задіяти бігдату також, повністю аналіз.
Угу.
Але для того, щоб залучити штучний інтелект і бігдату, потрібно, щоб була розроблена якась стратегія. Тобто аналіз робиться на перегляд стратегії. Але знову ж спочатку аналіз, потім стратегія. Аналіз всього. Ми повинні розуміти, в якому ми світі живемо, законодавчо. Тому що можна набрати фахівців чудових, ну, їх треба пошукати, але ми якось там знайдемо людей, посадимо на очільників міністерств і так далі. Але вони будуть
Свадібні генерали.
як свадібні генерали, як солоні, як звичайні огірки в бочки з соленими.
Угу.
Вони через тиждень стануть такими ж, бо бочка з розсолом – це і є законодавча база.
Угу.
Вона абсолютно зупиняє будь-які твої потуги, працюючи в міністерстві, вона зупиняє всі твої потуги по змінам, тому що ти обмежений тим законодавчим актом, тим.